Лісова пісня, Версаль, вулиця Бориславська. Будинок під тридцять сьомим номером. Ліворуч двадцять шостий номер. На горісі, бачите, листя з'явилося, горіхи відквітли і почало з'являтися вже таке. Ну, спочатку воно червонувате з'являється, потім воно зеленіє. Горіхове листя. Ліворуч новобудова на вулиці Грушевського. Це тридцять третій номер Бориславської. Новобудову відносно швидко побудували. Десь. Поки сонечко вирішив показати свої ноги. А ми йдемо на вулицю Грушевського. Та, будинок так з'явився, можна сказати, несподівано. В тому сенсі, що справді швидко побудували. То вам не статую Ісуса будувати. <laughs> Будинки будуються швидше. А й вулиця Грушевського. Далі знову видно лісову пісню. Значить, починалось відео, що бачили лісову пісню. Триває відео, далі видно лісову пісню. Та взагалі практично з будь-якої точки видно. Вона на горбочку, на окраїні міста. А Грушевського цілком відремонтована. Але мало хто їздить, можливо, мало хто ще знає, що ремонт завершився. А можливо, є якісь інші причини. Магнолія ще квітне. А праворуч підемо.
А, тут яблуня квітне вже. Ну, точніше, що нас дивує, що яблуня квітне. Тут швидше треба дивуватися, що вона досі квітне. Зважаючи, що почала квітнути дуже і дуже давно. Тут щось будується. Щось вже добудувалося. Щось ще буде будуватись. Щось не буде будуватись. Та, це така розповідь з кількох слів ні про що. Ну, Лисенка повернемо, тільки питання, куди наліво, направо. Така під орлом. Що навіть, бачите, на таких вулицях, які, здавалось би, насичені транспортом Трускавці. Навіть тут, я вас можу запевнити, повітря чисте, свіже і приємне. А, горіх квітне ще. Перейдемо на переході. Живі паркани. Фішка Трускавця. Там забудована вулиця Довженка, теж вона у нас є. Як ми любимо казати, в будь-який рік, <laughs> у будь-яку пору року, в будь-який час доби. Ще навіть як є відео, де частини тих будинків навіть нема. Нижче. Хелі, Соломія.
Е, вулиця Лисенка. Потрошки, потрошки спускаємося донизу. Центр. <laughs> Хотів спитати, напишіть в коментарях, як ви більше любите Лисенка до гори підніматися чи вниз. Ну, я думаю, що можна не питати. Відповідь очевидна. Всі напишуть, ми більше любимо спускатися вниз. А тут зліва з'являється Трускавець триста шістдесят п'ять. Та він хоча на іншій вулиці, але його звідси видно, ну, і половина вікон. Рівно, рівно половина вікон виходить сюди. <laughs> Уявіть собі. Хтось буде жити з вікнами на Дрогобицьку, а хтось буде жити з вікнами на Лисенка. А це, власне, Хелі вже ми дійшли. Ну, внизу зараз стане видно торговий центр «Вітраж». Я так спеціально повторюю цю назву разів десять, щоб вже нарешті самому запам'ятати, як він називається. Популярно називати на букву В торгові центри в Трускавці. А триста шістдесят п'ять тут мали будувати готель багатозірковий. Потім будова зупинилася, навіть була візуалізація, потім будова зупинилась, а потім знову відновилася. А тут так буває. Але що станом на зараз, невідомо. Не можу вам сказати, чи буде тут щось будувати, чи не будуть. І як воно все буде. От. Станом на зараз, бачите, Кощей, Трускавець триста шістдесят п'ять.